Добрий день. Скажіть, як ви ставитесь до женських оцих парикмахерів, їх називають ще барберів, ну, дівчих барберів? Іменно жінки і дівчата мужчин стрижуть парикмахерські. Чули про це?
Та не особо. Я не цікавлюсь барб.
Да, є мужський барбер, це мужчина стриже мужчин, а є женський барбер, він стриже жінка мужчин.
Угу. Ну,
Як ви, ну,
не ставлюсь. Ну, яка різниця?
вас колись стригла там жінка-барбер, наприклад?
Да, мене жінки стрижуть, але яка різниця, хто стриже? Головне, щоб нормально постригли.
Як ви вважаєте, хто краще стриже, мужчина чи жінка?
Я вважаю, це не залежить від статі. Я думаю, і чоловік, і жінка добре стриже. Ну, дивлячись, що кому подобається. Ну, я вважаю, що в роботи немає статі.
А скільки має бути часу, іменно нормальна стрижка, скільки має бути по часу?
Ну, це залежить від типу, що ви хочете саме, чи просто там кінчики підрізати, чи ще щось.
Угу. Да. Ну, ви знаєте, що бистра стрижка — це як в Макдональдсі поток, там 20 хвилин, а хороша професійна стрижка — це там треба прям заморочитись, прям уділити клієнту внимание за отдельну плату, там вже час треба.
Ну, яка різниця? В принципі, я думаю, що якщо довга стрижка, то це і відповідно більша ціна.
А скільки десь приблизно от ваша стрижка скільки стоїть виходити?
Ну, я зазвичай кінчики лише стрижу, то це буквально 5-10 хвилин, не більше.
Скільки це по деньгам виходить?
Я останній раз, напевно, десь до 200, не більше було в парикмахерській.
Угу.
Приблизно так.